Кастинг, кастинг, всі требують від мене кастинг. Трохи перериваємо цю всю зловісну лінію тестування дешманського говніща спінінгового для твічу. І що ми зробимо? По мірі надходження грошей на банку донатів на розвиток каналу я щось десь та й замовляю. Цього разу вже до мене дійшла посилочка з Китаю з Алішки з отією малявочкою. Питань по кастингу як було, так і залишається просто йобана туча. І що я зробив? Значить, на сьогоднішній день по акції можна придбати Major Craft Basspara. Це, мабуть, одна з найдешевших правильних патик, яка може бути вообще в Україні, бо до сих пір ніхто так нічого конкурентного не завіз. Раніше їх не було зовсім, і хлопці постійно питали у мене, я модель цю радив, і вони її знаходили на вторинному ринку. А на сьогодні вже можна її придбати в магазинах. Мені тож підписоти куча написала, блядь, акція, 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 бери, бери, бери. Я, коротше, взяв. І взяв кат- китайську катушку SeaSir. Нічого не, не нашого не брав, з нашими націнками, з усім на світі. Просто взяв по, там, по гарній ціні. Сьогодні її пощупаємо, подивимось, наскільки вона актуальна, або все ж таки краще взяти якийсь фаворит, якийсь коштує там тисячі на дві дорожче. Єба! Так, понасипалось сразу питань під минулим відосом, потихеньку відповім, мабуть. Що я там пам'ятаю, було, який у мене човен. Човен я брав малесенький, щоб можна було такі на швидкі рибалки його брати. Щоб не треба було їбатися довго з його переноскою, там, якщо треба десь перетягнути його на горбу, щоб не було питань, щоб взяв і поніс його. Що там за цифри, я в душі не їбу, зараз разом побачимо. Дивись. сто дев'яносто. Що, ваги нема, ніхуя нема, коротше. Коротше, легесенький він, легесенький. Я сюди кинув чотири дошки, щоб можна було на одну поставити акумулятор, а на інші, коротше, типа, ставати, щоб можна було стоячи ловити. Я хотів, в принципі, транцеву версію, але не знайшов таку маленьку. Оцю піздюльку прийшлось брати. Так, акумулятор. Акумулятор, хто питав, я не знаю, хочете, давайте. Цей тип в Чернігові. Я можу йому просто позвонити. Кому треба ще, бо він їх по вісім тисяч віддавав. То по вісім тисяч можна відправити. На минулій риболовлі я, коротше, трохи пробив балон. І сьогодні знову буде риболовля починатися з єблі отакої. Буду клеїти тут дірку, бо ну конкретно так спускало за кілька годин, прямо вже ощутимо було, коротше, що човен спускає.
Що, на потрях скажу, строй? Ну, ну ні на що не схожий. Нема в Україні жодної твічингової палки, яка була б оце таким середнім жорстким строєм, блядь. Ахуєнний просто. Значить, і питання в чому? Тест до двадцяти одного. І я вже бачу по жорсткості бланку, що вистачить його спокійно до сто тридцятих приманок просто з головою любої, блядь, ваги, любої упористості і всім на світі. Може навіть сто сороковий вийде, блядь, продрочить. Так, що ми робимо? Перше налаштування, коротше, як завжди, просте, нічого складного нема. Ми цими гальмами підкручуємо так, щоб не було люфта в шпулі. Це для початку. Далі тут у нас виходить скільки? п'ять ділень. Ставимо десь на чотири, значить. І легкими закидами починаємо обдрочувати цю катушку і підкручувати гальма так, як нам вже треба буде. Єсть. Ніхуя собі, глянь, яка конямба. Перша рибка заєбісь, я тобі скажу. Це прям зачот, прям лапчик. Я просто тащусь, блядь, від кастингової, твітінгової риболовлі. По-хорошому на неї ніхуя не треба. У тебе дуже товстий шнур, ти завжди вичепиш свого воблера. Якщо ти його не поломиш, то ти можеш одним ловити, блядь, півсезону. І снасті, які тобі треба, вони влазять в одну руку. Якщо б не оці всякі там камери, блядь, повербенки, одну палку можна було б взяти і йти на риболовлю. Красиво вона в'їбала, блядь. Це треба вміти. Вискочила з-под лодки, блядь. О, і отпала сама. Якщо взяти цей спінінг, то він доволі жорсткий. Прям, ну прям дубиняка. Як для тесту до двадцяти одного грама, і якби не знаючи, який тут стрій, то можна було б сказати, що він все ж таки колуватий. Але є один нюанс. Коли ти береш якусь нашу палку, а у нас, як ви знаєте, всі люблять піти до якоїсь там сухості, там легкості. Ну і, естественно, палка повинна бути чим? Держаком для лопати. Значить, коли ти кидаєш такою палкою, у тебе із-за екстрафастовості там відпрацьовує максимум оця частина спінінга. Ну, прикинь, який може бути рычаг при прогруженні спінінга для закиду якоїсь легенької приманки, типу сто п'ятнадцятої. Ось це він. Але коли ти береш правильний спінінг, який вже середньо швидкий, дивись, показую, дивись, де він прогружається, дивись, який рычаг, дивись, втричі більше, як мінімум втричі більше, аніж в чому? Аніж в наших екстрафастах.
І що виходить? Що палка доволі наче жорстка, але вона прогружається і кидає добре, однаково добре, як і сто п'ятнадцяті, так і сто тридцяті приманки. О, таке щось є. Хто ти? Шнурочок. Ого, що тво... Блядь, опять отпала? А як це ти, ти робиш так? Знову ж таки, на відміну від наших спінінгів, там, де всі стараються його зробити максимально сухим і всім на світі, коротше, що там можна, там, щоб аж ти, аж графіт той дзвенів, коли ти до нього торкаєшся. Тут просто піздець, скільки лаку. Воно видно, що його наче як туди макали, коротше, в той лак. І з-за цього таке відчуття складається, що спінінг, ну прям піздець, який має запас прочності. Ну а в твічинговій ловлі, в кастинговій ловлі, там з використанням якихось товстелезних шнурів, це дуже добре. Ну так повинно бути, блядь. Оце мамонт, блядь. Оце воно. Больше приманка, больше риба сразу же. Оце, оце, оце воно. Спінінг більше тестом брати я б вже не радив. До двадцяти одного грама це якраз то, що треба. Якщо ти хочеш все ж таки більш далі і більш комфортно працювати сто п'ятнашками, то тест можна дивитися ще менше. А так, золота середина, оця штука. Якщо дивитись, дивись, я дуже довго там е, втуплювався, дивився, як він зроблений. Ну, сука, ну, блядь, зробили його руками, розумієш? Не сракою, блядь, не ногами, не двома лівими. Доїбатися ні до чого. Евочка рівнесенько проклеєна. Якщо є якийсь зазорчик, то він всюди однаковий, блядь. Якщо він відступає он, на міліметр, то він і з однієї сторони на міліметр, і на з другої сторони на міліметр. Ну, це, це вже, блядь, багато значить. Ну, ладно, якщо ти на це ніколи не дивився, то тобі, в принципі, похуй. Ладно, далі. Єдине, до чого можна доїбатися, це ось оце о, дивись, що це, блядь, за хуйня нахуй. От на, от на що це вони зробили? Коротше, виходить, Ева на гайці, вона всередині просто, ну, Ева, дивись, просто глянь, вона гнеться, мнеться, блядь, що хочеш з нею можна робити, така залупа. Чим воно мені не сподобалось, коротше, коли ти тримаєш пальцем, ну, а паль, палець, палець я завжди тримаю ближче до бланка. По-перше, ти хуй достаєш до бланка, це, ну, це хер з ним. А по-друге, ти його вминаєш. І коли ти вминаєш і робиш якісь там ривки незрозумілі, коротше, викручується там спінінг, там на чому там, чи при закиді, чи що, то ця гаєчка буває Прокручується, прокручується тільки з-за того, що ти, коли її вминаєш, то щеплення у тебе з пальцем просто максимальне, ти її крутануть можеш. Вон, ну глянь, от тільки що вийшло, блядь. Ну, і вона так відкручується потихесенько. Незрозуміло, нахуй вони зробили таку тему, плюс, знову ж таки, це пустотіле, там просто дирка, в неї буде набиватися всякий хлам. У всьому іншому спінінг лялька.
Воно, падла, знімати не хоче. Жарко, видите ли, этой камере сраной.
В першу чергу це був тест катухана. Дивись, отака лялька в такому піздатому графітовому кольорі. Лазячи по Аліекспресу, я постійно там щось це передивляюсь, щось там щупаю, перечитую, там переводжу, зрозум... стараюсь щось зрозуміти вообще з цього бреда, що там пишуть. І, як правило, відмінностей між дорогими і дешевими катушками мінімум. Основна відмінність катушки між ціновим діапазоном дві з половиною тисячі гривень і чотири з половиною тисячі гривень, це те, що в дві з половиною в тебе буде якийсь або металевий, сталевий якийсь корпус, або якийсь композитний, а в дорожчому в тебе буде магнієвий корпус. Тобто ти виграєш тільки вагою. Якщо тобі сто вісімдесят вісім грам, от як оця катушка важить, то для початку її просто, ну, з головою. Плюс, дивись, з моїх спостережень, значить, ця катушка, вона у мене відпрацювала в лівень. Ніде нічого не почало не скрипіти, не шуршати, все захищено. От по максимуму в цій модельці захищено, бо у мене були абушки. Абушка, блядь, тільки капля води якась попадає, і вона починає, що трактор хуярить. Ну, в принципі, воно не проблема може, але, знову ж таки, порівняння невеличке. Я в той же день ловив і абушкою, в тому числі. І, значить, абушка у мене після, скільки там, рік чи два експлуатації жорсткої. Ну, вона набагато якось розхлябаніше виглядає, чим ось оця катушка. Піздець, як все збито. Не, нема ніде ніякого лишнього люфта. Плюс теж приколюха всіх китайських же ж катушок в тому, що, слухай, чуєш? Є фрикціон. Ну, фрикціон, звісно, такий якийсь глухий-глухий, але він є. Ух ти, блядь, сука! Оце була піздата.
Ух ти, блядь! Оце в'їбало! Оце, сука, в'їбало! Оце вона. Дивись. У! Ох! Китайська катушечка все-таки з фрикціончиком. Йобана в рот, блядь, що ти твориш? Єбанашка. Іди до рук. Глянь, як зажрала, просто в шахту, блядь, дивись. Ото в'їбала. Оце вона. Ну як вона, конечно, двушка, це, блядь, ні о чому. Но це вже веселіше, ніж те, що було. Щоб поймати отаку ось щуку, треба взяти що? Треба взяти оригінальний мегабас. Бачиш, оригінальний, новинка. Набрати в нього води. Там води пізда просто скільки натекло. Тоді він далі летить, і тоді він глибше йде. І лове щук. Ти плить будеш сьогодні чи ні? Ох ти ж і залупа. Давай, пливи. Алло. Алло. Да ну нафіг, ну ти що, прикалуєшся чи що? Пливи давай. Катушка важить сто вісімдесят вісім грам, в ній тридцять рівнів гальм. І теж заявлено, що в ній аж дев'ять кілограмів навантаження на фрикціон. Ну це дуже багато, прям піздець як. Щоб ти розумів, таке навантаження йде вже на тягові якісь катухани. Я її поїбу ще, мені цікаво її понавантажувати конкретно, бо зараз поки максималь-, максимальною була п'ятерка на неї. На сьогоднішній день після однієї рибалки скажу, що свої дві двісті вона відпрацьовує просто отако. Ой, ой-ой-ой! Щас як в'їбе. На спинку тече, холодно, мокро. Ух, а, блядь!
Ебать! Ебать, хуйня какая! Пиздец! Оце, блядь, пиздец, нахуй. Я ебу все в лодку. Тварь, тварина ты ебучая. Ох ты, блядь. Лопухи режутся. Я ебу. Вот это корова, нахуй. Ты мне баллон порежешь, дура, блядь. Фу, блядь, вот это, сука, монстр, нахуй. Пиздец, блядь. Подплывай сюда, будем приниматься. Сука, свечку. Заебешь. Ебануться нахуй, блядь. Ух, вона ебоша, блядь, дура, блядь, больная. Фу, сука, я уже заебался трошки. Это пиздец. Ах ты ж, сука, там приманка. Приманка — это плохо. Глянь, пошла, пошла, пошла гулять. Фрикціон ніхуя не працює. Я їбу, як тебе приймать? Ёбана ты, сука, хуйня! Фух, что-то я это перенервничал. Вот так, аккуратненько. Ебать! Тут пятера, блядь. Пятера, шестера, не знаю. Це монстр, нахуй. Це воно. Пизда. Фу, блядь, сука. Все мокре, блядь. Знатно мене цей карась вимотав, конечно. Це воно, блядь. Глянь, яка торба. Я їбу. Це крокодил. О! Отака хуйня на фоні грози. Ляпота.
А ми виручаємо красопету. Сука. Гачки гарні. Так, ну що я вам скажу? Я ж такого не їм, я казав. Тому вона, мабуть, попливе нахуй. Ой. Давай, красопетка. Трошки кровіш. Виживеш, нікуди ти, сука, не дінешся. Ай. Отходи. Ой, ёб твою мать, отпустил. Не-не-не, переворачиваться не надо. О, пошла. Не, не пошла. Ты заебала. Ты, ты хочешь, чтобы я в воду залез? Ну давай.
Пішла, сучка, пішла. Давай, давай, давай.
Підшипників в ній мало, але написано, ну, шість штук, але написано, що вони захищені від соленої води. Тому це вже, в принципі, заєбісь навіть і в нашому випадку з нашими прісноводними водоймами. Скільки б я не тестував якийсь дішманський Китай, я все ж таки залишаюсь при своїй думці, що краще замовити з Аліекспресу якусь хуйовіну баксів за п'ятдесят, аніж купляти в нас за вісімдесят. SeaSir я ще в руках не тримав, це для мене перший катухан їх, і що я вам скажу, доволі таки ахуїтельно він зібраний. Нічого поки не можу сказати, наскільки він живучий, чи пороз'їжджаються там посадочні ті гнізда там на підшипниках, чи на втулках, чи ще на чомусь. Але з самого початку користування вона, ну, реально кайфова. Вона дуже проста в налаштуванні, вона не має ніяких вообще люфтів сторонніх. Ну і кидає, кидає, крутиться, і навіть є співаючий фрикціон.
Ух ты, блядь. Есть. Есть, щучка. Это выход начался, чи шо? Погодка правильная.
Ну і коли йдеш питання все ж таки підбору, збору снастей для якогось бюджетного, максимально бюджетного, але адекватного по якості комплекту, я думаю, цей катухан точно стоїть розглянути. Чим я і займусь, і потещу його ще трохи, щоб все ж таки спробувати його угандошити. Якщо не угандошиться, то ну, це буде прям огонь варіант.
Ебать, еще, нахуй иди сюда, сука. Е-е-е, блядь. Оце мені подобається.